Всім привіт, дорогі глядачі. Дещо емоційне буде відео від мене. Світові лідери, європейські, в першу чергу, один поперед одного висловлюють підтримку Україні, зазначаючи, що те, що по суті говорить Трамп, є неправдою. Є неправдою, що Україна почала війну. Є неправда, що у президента України рейтинг чотири відсотки, що підтримки немає. Вони там, взагалі, американці вилазять, там маски, інші говорять, що вибори треба проводити. Кажучи, що от в США ж були вибори під час Другої світової. Британці виходять і кажуть, вас не обстрілювали. Нас обстрілювали, і ми вибори не проводили. Все це робиться для того, зі сторони США, щоб вибити українську владу з перемовин і отримати зручного переговорника далі. Якщо вони дотиснуть до виборів, переговорника зручного не буде, бо в Україні вирішують горизонтальні стосунки суспільства, а не вертикальні, як нам нав'язали. Але Трампу треба швидко порішати з Україною, щоб вийти на перемовини з Московією і розвернути її. Вони вірять в це. Це все не вийде, але такий бред вони пропонують. І от в цьому всьому контексті, коли нам треба згуртованість, попри те, що в нас купа питань до влади, і ці санкції, які вводилися, да, я вже робив відео, це повний бред. Виходить сьогоднішня опозиція і починає просто зі свого рта висирати абсолютний бред. Синютка вилазить і каже, якби не Порошенко, не було б джевелінів, а отже Порошенко вміє говорити з Трампом. Тобто, зі Трампом на сьогодні складно Макрону, Шольцу, Стармеру, всім складно. А от Порошенко міг би домовитися, ви розумієте? Навіщо ви зараз це говорите? Вам про Джевелін розповісти? Що їх дали двадцять штук за наші гроші? І що Трамп це зробив, щоб його там не звинувачили про московській діяльності? І що це була ідея Болтона, в першу чергу, дати, який потім і приїхав сюди. Який зараз каже, що Трамп абсолютно несистемний ідіот. А ніякого не Порошенка це була ідея. Чи розповісти, як Болтон потім писав, як Порошенко став на Хіларі Клінтон, а потім просив його від адміністрації підтримувати на майбутніх виборах. Це вже окрема історія. Чи як Гончаренко виходить, каже, навіщо ви пропонували рідкоземельні елементи ці, влада? Треба було пропонувати українську атомку, там, газотранспортну систему. По-перше, далі пропонували. Пропонували і нафтогазові там стосунки, і, скоріше все, уран. А по-перше, це була ідея Ліндсі Грема, який, по суті, був один з основних діючих естеблішментів в Сенаті, які взаємодіяли з Трампом вже рік до того, як він обрався. І він знав, що думає Трамп. І запропонував такий місток. А давайте прагматичні стосунки будуть між Україною і США, і аби Трамп не відвернувся в Україні від нашої країни, ми запропонуємо йому рідкоземельні елементи. І потім ця ідея увійшла в там план перемоги, і далі от вона продовжується. З нею там Е П П ще буде.
Але це була ідея наближеної до Трампа особи, яка знала, як з ним говорити. І це була б релевантна ідея. Для чого ти от відкриваєш свого ротика і говориш, що щось було не так? Порошенко виходить, каже, треба мудрого політика, він би домовився з Трампом. Я вже, по суті, зараз сказав, що європейці нормально домовитися в цих умовах не можуть, а от, бачите, він би все домовився, як може. І атакують, бомблять, ви неправильно комунікуєте. Що ми неправильно комунікуємо? Що Україна неправильно скомунікувала? Просто сказала, що ті цифри, які висловлюються, є неправильними в п'ятсот мільярдів, там, півтрильйона. Billions, billions, які від нас хоче Трамп. Чи те, що рейтинг там чотири відсотки, що неправильним? І як ми реагували? Ми нормально реагуємо. З повагою до американського народу, з повагою до обраного американця президента. Ну, що ж, як ще поважніше, що може розпластатися перед ними, погодитися на всі умови, які там США пропонує. Лягти повністю, що нам треба зробити? Нам сьогодні важливо підтримувати легітимність інституту президента і ні в коєму разі не йти на вибори в цей момент. Щоб нас не вибили з перемовин повністю і не домовилися без нас. Трамп чітко хоче, щоб Зеленський пішов. Вони свято вірять, що буде хтось інший. Вони вірять, що Україну можна прогнути, що ми маріонетка. Це парадигма, яка перекочувала до них від московитів. Буде сюрприз їм. Такого не буде. Хто там прийде? Там Залужний прийде, чи ще хтось прийде. Точно не Порошенко. Все, там же рейтинга нема. Добрий день. Але навіть доводити поки що до цього часу не треба. От зараз будуть нормальні гарантії безпеки, перемовини, буде консенсус на Заході, що поки що все. Так, нам буде від того важкувато. Нічого. Але ці всі речі мають бути в домовленостях. Зокрема, і НАТО теж. Як би вони не говорили, а ми маємо вимагати. І от зараз, поки Україна має виставляти свою позицію, вона це робить. Я багато спілкуюся з Заходом, з людьми. Вони приємно здивовані, що Україна не є маріонеткою. Вони раді, що Україна показала середній пальчик Москві і зараз показує середній пальчик тим, хто хоче демонтувати систему стримування противаг інституцій в США. Всі, хто все більше зараз не люблять Трампа, а там падає там за один місяць мінус десять відсотків підтримки. Всі зараз поважають Україну за її такий от стан, що вона це робить, не дивлячись ні на, ні на що. І замість того ви використаєте це для того, аби отримати нові можливості. Можливості зараз дуже схожі з тим, що у Заходу був шок з трьома днями. Київ візьмемо, розумієте? А не взяли московити за три дні. І тут та сама ситуація.
У Заходу шок, що Україна не прогинається. У трампістів шок, а вони не мають інструментів таких. У них немає легітимних інструментів. Що вони армію сюди будуть слати? А скільки американських військових будуть стріляти по Україні? Трамп, а ну. Хочеш поекспериментувати? Попробуй. Може нарватися вони на переворот у себе такими діями. Бо якщо Трамп придумав, що все, що робиться в нього в голові, то є політикою США, так не робиться. Є інтереси, є системи різні, є принципи, на яких вони діють. І від них мають відштовхуватися та чи інша дія, а не то, що собі Трамп вбив, і Твіттер він пише, я вище закона. Я нагадаю, що вони як представники начебто юдеї-християнської матриці, я вже казав це в одному відео, скажу ще раз. А в християнстві Господь себе не ставить вище закона, вище свого слова. Прокидайтесь. У вас там не християни у власті. Вже. Але переходячи до нашої позиції, я розумію, що образливо, що ці санкції справді не селу, не город, нафіга вони це робили це все. Але зараз якраз і час показати, що ці санкції несправедливі. Ми будемо проти цього апелювати і боротися, але зараз ми маємо об'єднатися всі разом. Покажіть це навіть суспільству в навіть такому стані. А не покажете, тому і буде у вас там цих п'ять-шість відсотків чи сім, скільки там максимум рейтингу у вас, так і буде. Ну то, що лється зараз з е, там Геращенко ще там, Ірина, та хто там, ну коротше, весь оцей просто, знаєте, от така от абсолютно цинічність і дволіччя тотальне. От людей верло від них раніше і верне зараз. І так буде далі. Я не здивуюся, якщо вони зараз почнуть себе продавати як альтернативу владі, ще там коло Трампа десь засвітяться. Я взагалі не здивуюся. Я абсолютно пофіг, їм хочеться влади. Влада, влада, понад усе. Ви мене питаєте, що Зеленський себе так не вів себе теж схожим чином, по-інакшому, але маніпулював. Але мені абсолютно зараз пофіг, як себе хто вів. Особисто мені. Сьогодні всі ми здаємо іспит на державність і державників, якщо ви такі політики великі. І в цей момент, хто би не був би при владі, Порошенко, Зеленський, Юлія Владимировна, навіть такий був варіант після Порошенка, якби не Зеленський включився, була би Юля. Всі ми, ми мали б проявити державницьку позицію і не давати розгойдувати нас зсередини. Оцією тактикою, як там Маск бомбить всіх, там, всі еліти традиційні. В Британії, в Німеччині, в Румунії. На Румунію зараз такий тиск страшний. Це, по суті, на, наші союзники їх зараз змушують запустити козла в огород. Не дати використовувати юридичні, логічні інструменти проти людини, яка, по суті, зараз імперіалізмом хвора і хоче навіть частину нашої території. От американці хочуть, щоб вибралася людина президентом.
Така ж сама тактика проти, е, використовується проти Румунії, як зараз проти нас намагаються. Відділити владу від народу. Якщо опозиція думає, що вона застрибне у вагончик і все буде добре, ні. Всі ми програємо. От там то й проблема, що всі ми програємо. Я ще раз сказав і скажу зараз, що до Зеленського прийде час задавати питання, друзі. І будете задавати, він буде відповідати. Але не в цей момент. Іспит на державність не зданий їм. Все. Я взагалі викреслюю. Для мене це європейська солідарність, все. Я вже, я не хочу навіть чути про них просто-напросто. Сподіваюся, опозицію до Зеленського будуть інші державницькі сили, і буде конкуренція у нас політична, і буде у нас нормальні вибори вже, коли буде зрозуміло, яка буде рамка домовленостей, і Україна буде представлена в цих домовленостях. Якщо Трамп цього не хоче, ми кажемо, а ми і не будемо вас слухати. Нам не потрібні ваші Ер-Ріяди і інші точки збору. Бомбіться там Рубіо, бомбі, Волц, Венс, Маск, Маск там кожний другий твіт, яка Україна погана, вибори не вибори, соціологи не соціологія, там різну конспірологію в срату розводить. Ну, та бомбіться скільки хочете. Та пофіг на вас, у вас там рейтинг вниз летить повністю, ви таку брехливість відверту в західному суспільстві довготривалий час приймати люди не будуть. І на нас час грає. Ну то добре зовнішній тиск, а всередині якого ви це все розкачуєте наліво-направо? Он Залужний вийшов і сказав, що по виборах так, там, чи будуть, чи не будуть, це не відкидається, але зараз нам треба зберегти державність. Ну людина в адекваті. А ви чого претесь, блін? Скільки можна? Всім всього найкращого. Тримайтесь. Все буде добре. І Україну ми всі разом збережемо. До зустрічі.